В цьому відео ми розглянемо будову клітини, порівняємо будову тваринної та рослинної клітини та визначимо функції органел. Це схематичне зображення тваринної та рослинної клітини. Клітини складаються з стінки, оболонки та мембрани. Їх функції структурна та захисна. Цитоплазма виконує функції структурну та транспортну. Ендоплазматична сітка, комплекс Гольджі, рибосоми. Функції цих органел – синтез білка. Функція ядра – інформаційна, функція мітохондрії – енергетична. Тільки у тваринній клітині є клітинний центр, його функція – це поділ клітини, та лізосоми, їх функція – руйнування відпрацьованих елементів. А тільки в рослинній клітині є вакуоля, її функція структурна, та хлоропласт, його функція фотосинтез. Цей шедевр підготував Подлєснов Віталій.